Так, ми подивимось ідеальний дім для молоді. Leapmotor C шість. Цей автомобіль – надкомфортний шестимісний позашляховик. Для мене дім – це затишний притулок, теплий і безпечний. Машина здається стабільною, але з нотками спортивності. Цей позашляховик має довжину менше п'яти метрів. Тестовий автомобіль фіолетовий з великими задніми ліхтарями. Як вам? Подобається? Подобається? Зазирнемо всередину, відчуємо домашню атмосферу. Інтер'єр простий, як і в попередніх моделях Leapmotor. C шістнадцять представлений у новому кольорі Майамі, який ви бачите. Він тепліший і більш домашній, ніж попередні кольори. Думаю, сім'ї з дітьми полюблять цей колір. Тепер погляньмо на центральний екран. C шістнадцять використовує чіп вісім двісті дев'яносто п'ять, найкращий у галузі зараз. Він у рази швидший за чіп вісім сто п'ятдесят п'ять, що всі використовують. Його джі пі ю та сі пі ю значно потужніші. Давайте спробуємо на власному досвіді. Привіт, Сяолінь. Увімкни кондиціонер, відкрий вікно, включи музику. Добре, чи можна поставити запитання? Подивімося на його простір. Бачите, я сиджу в другому ряду, приблизно на відстані трьох кулаків від переднього сидіння. Мій зріст один сім м. Ось один кулак, два, три, трохи більше трьох кулаків. Високим людям не варто хвилюватися про другий ряд, він дуже просторий. Добре, перейдемо до третього ряду. Я зараз на задньому сидінні. Бачите, я трохи посунув сидіння другого ряду вперед. Тепер це не тісна лавка, мені зручно відкинутися, є підлокітники, місце для чашки та зарядки. Розроблений не для шести місць, а для комфорту більшої кількості пасажирів.
Мені тут дуже зручно. Ще варто згадати, використання простору шістдесят сім цілих дві десятих відсотка. Це рекорд у класі. Що ми робимо, коли приходимо додому? Спочатку ляжемо, потім подивимося телевізор, правильно? Великий п'ятнадцять і шість дюймовий екран. Подивімося популярний фільм «Алтай». Звук Dolby вже увімкнено. Справді захоплює. Відчуття, наче в кінотеатрі. До речі, тут двадцять один динамік за цю ціну. Вірите? Привіт, Сяолінь. Включи пісню. Мені тут дуже зручно. Ще раз. Використання простору шістдесят сім цілих дві десятих відсотка. Це рекорд у класі. Що ми робимо, коли приходимо додому? Спочатку ляжемо, потім подивимося телевізор. Правильно? Великий п'ятнадцять цілих шість десятих дюймовий екран. Подивімося популярний фільм «Алтай». Звук Dolby вже увімкнено. До речі, тут двадцять один динамік за цю ціну. Вірите? Привіт, Сяолінь. Включи пісню. Хіба звук не чудовий?
Якщо вам сподобається ця аудіосистема, то на іншому автомобілі вона коштуватиме додаткові триста тисяч юанів. Якщо ви вирушите у самостійну подорож і зупинитесь біля особливо мальовничого місця, увімкнете музику, а система матиме функцію караоке, то ви зможете заспівати пісню разом з дітьми чи коханою людиною. Я відчуваю, що це справді чудово. Ого, я більше не можу тут лежати, бо засну. Але цього разу ми приїхали на озеро Цяньдао, щоб відчути його динаміку. Давайте подивимось. Ось воно, озеро Цяньдао. Справді дуже гарне, друзі. Він такий самий, як С шістнадцять і С. Педалі зчеплення і газу зручні, ним легко керувати навіть дівчині. Зараз я проїхав шістсот сімдесят кілометрів і бачу, що заряд батареї становить дванадцять цілих сім. Я спостерігав увесь шлях, він тримається на рівні дванадцять-тринадцять, дуже стабільно. Дорогою я поспілкувався з нашим провідним інженером. Цього разу в С шістнадцять оновили не лише екстер'єр та інтер'єр, а й шасі, та збільшили простір. Ще одна річ, яку всі помічають в кросоверах і мінівенах, це оглядовість. Коли я сів за кермо, то побачив величезне лобове і бічні стекла, вони дуже прозорі. Якби мені довелося вибирати авто для подорожі, я б обрав таке з панорамним оглядом, щоб насолоджуватися краєвидами вздовж дороги, особливо в мальовничому районі озера Цяньдао.
Це дало б мені відчуття втечі від буденного життя, адже зазвичай я дуже зайнятий роботою. Зазвичай, живучи в метушливому Шеньчжені, приїзд до Ханчжоу дозволяє відчути іншу атмосферу і ніби втекти від реальності. Це нагадує фільм «Вічний жаль». Не знаю, чи бачили ви його. Саме таке відчуття, ніби вся людина розслабляється. Як і C десять, C шістнадцять має дві версії – повністю електричну та з розширеним запасом ходу. Електрична версія підтримує швидку зарядку вісімсот ват і потужність до ста вісімдесяти кіловат, а запас ходу версії з розширеним діапазоном перевищує тисячі кілометрів. Тож про дальність поїздки можна не турбуватися. До речі, ви вже в захваті? Думаю, після оголошення цін на презентації двадцять восьмого червня ви будете ще більш схвильовані. Молодь точно буде в захваті від цього авто. Чекаєте з нетерпінням?